Так, колеги, всім вітання. Нарешті приїхала до нас кукурудза. Зараз ми покажемо, яка у нас тут кучка, як позавчора вечором, вчора. <laughs> І осталося ще сьогодні чуть-чуть перенести. Сюди заховати. І я тепер на цілий год, можна сказати, загружений кукурудзою. Перевертаємо камеру і показуємо. Допомагає відеречко двадцятилітрове. Переношу сюди до дверей, тачанка тут стоїть. І тачанкою вже вожу на кучку. Тут у нас приблизно десь сім з половиною тонн. І на вулиці ще осталось тонн три з половиною. <laughs> Звісно, перший день важко було. М-м, не перший день, другий день. Ну і перший день важко було. Уже під вечір, воно праздник. Бігенько носить, клійонки не хватає. Воно все розсипалось по землі. Вон, бачите, на землі. Це все була кукуруза отак. Воно туди це все була горка. Це ми переніс і накрив. А так не хватало клейонки. Ще така кучка накрита. Зараз стаю одним махом і переношу. Бачите, є невеличка дирочка. Ми зараз її. Ну, воно, воно туман був. Є калюшки на клейонки, але туман. Ну то мелочь. Розкриваємо. І погнали. Тяжка то доля. Так, розкрив. Перше відро набрате. Мої помощники, як завжди, допомагають забрати із землі. Ну, пошли, відгуку їх отсюда, щоб по кукурудзі не топтались. Тепер носимо в тачанку, висипаємо і на кучку висипаємо. Ціна на це сокровище шість п'ятдесят, якщо брати машиною. Ну, вже нема. Я вже так, одіну перчатку, бо холодно. шість п'ятдесят. А як брати мішечками, то й сім гривень. Сам продаю вдома по вісім кукурузу. Ну, і кидаю оголошення, продам. Все одно тут можна якусь гривню заробити. вісім ціла і вісім гривень мелена. Ну ось так. Бачите, мої помощники допомагають. Я їм дуже <laughs> вдячний, хай їдять, хай жирніють. Ну, а ми, як завжди, печем. Скажете, що тут осталось два метри принести, а це замахування, каже, на раз, це нагрузка на відро. Не так на відро, як на руки. Все. Ще сьогодні грязь. Ну і липне.
Так, колеги, виключаюся. Так, з кукурузою розібрались. Тепер переходимо до бройлерів. Так як у нас скоро на підході. І вона бройлер перенести в друге приміщення. Висипаємо тирсу, тут, де должна бути бойня, будуть бройлери. Клейонкою потолок. Не втепляв нічого, просто клейонку підтіг. Буде сохранятися, я думаю, тепло. Ну, то все побачите. Бо вже пішов масово забой, але і те приміщення треба звільнити мені. Тепер вичищаю. Стелю сперу тирсу, ой, цей попел, бо в мене він є. Щоб просто не викидати на город. Розтрушу, що він, він сухий чересчур, і хай підсушить, бо сам асфальт трошки сируватий. А він якраз вбере вологу. І розстеляємо тирсу. Ну ось так. І будемо сьогодні важити наші бройлери і перепілки. Так, ну що, постелив. Балон не ставив і поїлки ще, ну приготував вже сітку. Перві два вже є клієнта. Їх з почином. Будемо возити вже по одному. Поносили по два, а вже все вже. Вага чимала, вже буде по одному. Давайте. Два петуха, такі вже кіл по чотири точно є. Ну, ми зважимо, побачимо. Тільки застелив, вже вечір. Поки, поки окошко та не закриваю, але одну кирпичинку положу, а то буде заход свіжого повітря. Ну і все. Погнали далі. Так, купив нові віса. Прок тисяча чотириста, бо те щось у мене почали стрибати. А як на продажу не гарно буде, як стрибатиме. От тарим зараз відеречко. І підемо по бройлера. Тара. Все, сімсот сорок грам. Пошліте. Вони тут уже слони перевернули кормушку. Ну, бачите, прекрасненько сидять. Хоч вже і ушло, десь тридцять штучок. А сьогодні у нас який? п'ятдесят, сорок сьомий той тиждень був. три і чотири. п'ятдесят четвертий день сьогодні у нас. Вага на п'ятдесят четвертий день. Є дебелі бульдозери, є невеличкі ось. Так, сиди. Сиди. Ну, давайте один однесу. Старю. Укатую його так. Так, віса. Ну, вага. Не хочу просто вимазувати їх. три, три вісімсот. п'ятдесят четвертий день. Так, ну давайте ще одну підемо зважимо. Ну, це невеликий. Виходь. Ну, в середньому тушка виходить від двох два і сім до трьох шістсот була сьогодні на забої. Так, стрибало.
Так, хто слідущий? Хлопчики і дівчатка. Давай ти, щоб і крило не поламати. Ого, аж вибив. Все. Так, наступний. Мінус три вісімсот. Пиши три дев'ятсот. Небагато. Ну, коротше, переносимо, а там включимося. А потім будемо важити перепілки. Время біжить, должны ще приїхати сьогодні живою вагою взяти. Не знаю, три-чотири штучки. По вісімдесят гривень кілограм. От і считайте. три вісімсот на вісімдесят гривень. Скільки там виходить? Ну, погнали ще одного і помножимо. Так, ще один укинув. Так, щоб мені не заходить в сарай. Так, фух. Последній раз важим. О, це навіть трошки більше, чотири двісті на вісімдесят. триста тридцять чотири гривні. Оце живим весом. Що трошки більше, хочу його тара на вісімдесят зважить. А ну, пошли. Щоб і крило ж не поламати. Все, все, все. чотири шістсот. Ну такий вже бугайчик. Самий главний хазяїн видно. Красивий. Ну все, отпустимо його. чотири шістсот. Прекрасна вага. Все, вже перенесли ще маленьку кількість, але <laughs> там ще набагато більша кількість. Тут приміщення тринадцять квадратів, три з половиною на три вісімдесят. Ну, тепер, звісно. Навіть клієнти будуть приїжджати живою вагою брати, набагато приятніше, коли підстилка блистить, сухенька, пахуча. Але вони й швидко її засруть. Три дня і, і буде все в какульках. Так, ну, <laughs> а я тут наче не менше є. Ну, в принципі, де поїлки, бачите, витіг і там така м'якушка, де, де стояли поїлки, кака рідка. О, работа, як трещить. Корита б'ють. Ці віддихають. Вже то вже такі чималі. У їх температура двадцять два і чотири. Це з відкритими дверями. З цієї сторони двадцять один і вісім. А нижня точка чотирнадцять градусів вентилятор. Все, погнали далі.
<laughs> По одному штуки вісім кілограм поніс. Приблизно. З відра тобі он точно є. Бачу, бачу. Так, колеги. Будемо важити перепілок, бо бачу, моє носіння затягнеться. Ну, протру камеру, бо запотіває. А їх ще тут, а, <laughs> ношу, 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 їх не менше. Ну, почнемо, давайте ми з техасів. Закончимо феніксами. На жаль, бройлери вже вбили двох феніксів. Дуже вискакують. І вони б'ють їм по головах і аж знімають шкуру. Жорстокі у нас бройлери якісь попались. Так то нормально, а фенікси обіжать, пугаються їх, тоді ганяються за ними. Техаси просто не так вискакують. Підпорочка. Сьогодні, а скільки вам сьогодні? Сьогодні у вас двадцять перший був, двадцять восьмий день. Бачу, бачу. двісті грам. Щось маловато. двісті десять. Видно там камеру? Така вага на двадцять восьмий день. Мало, не знаю, багато. О. двісті вісімнадцять. двадцять восьмий день. Їдять уже мою мучку. Так. Лампа, всі бояться. Так, а ну давайте, давайте, не стісняйтеся. Колеги. Ну, в принципі. Оце таки наче й важенький чувствується. двісті тридцять. двісті тридцять. Починають стрибать, грать. двісті сорок вісім. Вони всі туди, бачите, позбивались. А тут їх мало. двадцять вісім. Да давай вже. Не знаю, що там можна їсти їх. двісті двадцять. Ну такий красивий, високий, а бачите, а худорлявий. Диви. двісті сорок шість. Бігають, як таракани. Стрибають, ага. Ограють. Не хочуть на одному місці стояти. Прицінювати свою вагу. Ну, в принципі. Ох ти йо! Прям в глаза залетів. Бачу, бачу, чую, чую. Всі бачили по тіктоку прикол новий.
Ну, такий вже красивий. двісті сорок п'ять, ну це такий, ну давай. двісті сімдесят сім. Непогано. двісті шістнадцять. Ось такий невеличкий. двісті два. Бачите, стрибає. Ну, переважно двісті тридцять, двісті сорок. Наших. О, це білий, суто білий, це мужик. Маленький. Дівки більше, виходить. Кричить, значить мужик. Скоро їх пару днів і їх переселення на тридцятий день. Вуха які дірки, бачите, всередині йдуть. Слухають, слухають. Ну, в принципі, є разно. двісті тридцять три. Ось так. Все, переходимо до феніксів. Ставлю, нема, бачите, піднімаю тоді збой йде. Так, все закриваємо. Світла їх немає. Просто така підсвітка з боку лампа. Повторюсь. Ой, коли я вже цих слонів перенесу. Бачу, бачу, чую, чую. Зараз побачите, що буде робитися. Оце настоящі слони. двісті сорок вісім, начебто було. сто вісімдесят три. Знаєте, як дивитися на ці, так ці наче важче. Так і наче більше, а їх просто, мабуть, більше пуху. Воно ж тікає, не співає. Наверно, в клітці треба важити якось. Та дай я тебе зважу. Ти такий здоровий попався. двісті одинадцять. двісті тридцять один. Олександр, давай я зніму. Помагай давай. Ти м'ясом? Ну, в принципі, зважили. Ну і на цьому все. До переношу вже. Цей відосик закину, а вже в слідчому відосику покажу, які телята. Тільки що приїхали серед ночі, ну точніше, пів сьомого вечора людина з роботи, ще взяла чотири штучки.
Чотири телятка. Ну, брала, каже, мені маленьких. <laughs> Казала, звісно, да. Брать ем, магазинних і цих, звісно, це в роті тає. А тих дуже, каже, велика різниця. Що, каже, береш, а там, каже, кров запечена, в, що в магазинному. Ну, я дуже, ну, більше всього думаю, що чого кров запечена, це того, що вони просто глушать. Ми при забої ми спускаємо кров, а там остається кров, і за того на кістках кров запечена. Тоді із-за чого тебе аж одвертає, що аж не хочеться купленого бройлера магазинного. Ну, в принципі, отак. Трошки з гостями приїхали, посиділи. Ну і при... <laughs> приступаємо далі до праці. У нас сьогодні тяжкий день. Ось так. Ти вже, дивіться, нас засрали засранці. Зараз включу світло. Ну і монделять як. Сруть і сруть, сруть і пруть. Саме ноги торчать. Вичищать пора. Да, зовсім уборка буде тут конкретна. Все.